Господнє слово нас навчає, як гріх і зло перемагати. Воно нам небо відкриває. Я так люблю його читати, в нім сила, мудрість і спасіння. Воно заснулі душі будить, дає наснагу і терпіння всім тим, хто щиро Бога любить. Без нього жити я не хочу. Воно дає душі відраду. Читайте, люди, Слово Боже, бо тільки в нім знайдете правду. Амінь.
Коли стрінеш світанки похмурі, стане в світі тривожніше жить, знай, надія, мов птах через горе, і в негоду до неба летить, і Творець відкрива таємниці, воду п'є вона в нього з криниць, вона знає його обітниці, вона люстра духовних скарбниць, як тюльпан пелюстки розкриває, щоби пити ранкову росу, хто надію на Бога плекає, той відчує небесну красу, як тюльпан пелюстки розкриває, щоби пити ранкову росу, хто надію на Бога плекає, той відчує небесну красу. Вона горе завжди поділяє, її промінь на скелях крутих, весняною веселкою грає, і в засніжений брил кам'яний. Коли сумнів тебе червоточить, знай, у Бога надійний покров, він розвіє твій сум серед ночі, твоя пісня бринітиме знов, як тюльпан пелюстки розкриває, щоби пити ранкову росу, хто надію на Бога плекає, той відчує небесну красу, як Тюльпан пелюстки розкриває, щоби пити ранкову росу, хто надію на Бога плекає, той відчує небесну красу. Як тюльпан пелюстки розкриває, щоби пити ранкову росу, хто надію на Бога плекає, той відчує небесну красу.
Як сонце в крапельці росі, мені відображайся, Боже, зміцнятись дай мені рости, так як росте рослинка кожна. Мою ти душу оживи дощем своєї благодаті, настав на силах обнови, не дай ніколи знемагатись, сумління в серці пробуди, хвилини смутку і віддачу. Прийди, мій Господи, прийди, я кожен день тебе чекаю. Амінь.
На вечной скале мы строим дом, чтоб он устоял навеки. Пусть буря свирепствует кругом, пусть разольются реки. Христос та скала, что хранит от зла, Христос та скала, что хранит от зла. Нигде никаких не боится гроз, скала Иисус Христос. Христос та скала, что хранит от зла, Христос та скала, что хранит от зла. Нигде никаких не боится гроз, скала Иисус Христос. Они строят дом свой на песке, надежды мечтаний ложных, на тленном богатстве, на грехе, на почестях ничтожных. Христос та скала, что хранит от зла, Христос та скала, что хранит от зла.
Нигде никаких не боится гроз, скала Иисус Христос. Христос та скала, что хранит от зла, Христос та скала, что хранит от зла. Нигде никаких не боится гроз, скала Иисус Христос. Строй на скале духовный дом, держись лишь его учения. Надежда и крепость только в нем, и радость избавления. Христос та скала, что хранит от зла, Христос та скала, что хранит от зла. Нигде никаких не боится гроз, скала Иисус Христос. Христос та скала, что хранит от зла, Христос та скала, что хранит от зла. Нигде никаких не боится гроз, скала Иисус Христос.
Я в сердечной простоте прославляю Бога. В нашей Господе Христе радости так много. Любящего папу мне подарил Спаситель и к небесной стороне вечную обитель, обитель. Добрый пастырь нас ведет вместе с милой мамой. Я надеюсь, с ним забот, он хороший самый.
Не чекай, щоб щось велике ти зробити міг, а будь вірним меншим ділі ти. І не жди, щоби далеко ти світити міг. Світи у куточку, де ти є. Світи у куточку, де ти є. Світи всюди, де ти є, де ти є. Щоб і ті, що у пітьмі, усі до Господа прийшли. Світи у куточку, де ти є. Світи у куточку, де ти є.
Світи всюди, де ти є, де ти є, щоб і ті, що у пітьмі, усі до Господа прийшли. Світи у куточку, де ти є. І люди в цьому світі блудять у пітьмі, своїм світлом путь їм освіти. Постарайся поміч дати хоч одній душі. Світи у куточку, де ти є. Світи у куточку, де ти є. Світи всюди, де ти є, де ти є, щоб і ті, що у пітьмі, усі до Господа прийшли. Світи у куточку, де ти є. Світи у куточку, де ти є. Світи всюди, де ти є, де ти є, щоб і ті, що у пітьмі, усі до Господа прийшли. Світи у куточку, де ти є. Всіх людей в пітьмі гріховній ти їх пробуди і голодних хлібом накорми. Ти раненько при зорі всіх до Господа веди. Світи у куточку, де ти є. Світи у куточку, де ти є. Світи всюди, де ти є, де ти є, щоб і ті, що у пітьмі, усі до Господа прийшли. Світи у куточку, де ти є. Світи у куточку, де ти є. Світи всюди, де ти є, де ти є, щоб і ті, що у пітьмі, усі до Господа прийшли. Світи у куточку, де ти є.